Всім доброго дня, мене звати Даніл, я з Мелітополя. Я собираю кубик Рубика, зараз буде мій номер. Я побачив в інтернеті, як один чоловік забирає кубик Рубика за 3 секунди. З цього вдохновився та подумав, що також хочу збирати кубик Рубика, і попросив, щоб мене записали на курси. На курсах я вивчив спосіб, не саме швидкий, але зібрати його можу. Рекорд в мене 48 секунд.
Всім привіт, я Міша. У нас зараз проходить шоу талантів. Я буду співати. В общем, отриваємося тут по повній. Всім мира та добра.
Я не могу, они там орут.
Всім привіт, я Аня з Новогродівки. Сьогодні ми виступаємо на шоу талантів. Я дуже сподіваюся, що всім сподобається наш вальс. Всім миру та добра.
Я Арсений, я с Новогродовки. Я буду танцевать вальс. Я хочу, чтобы всем понравился этот танец и все, чтобы все радовались.
Сьогодні, мила, день буде прекрасним, і на морозі розцвітуть сади. І сонце нам світити буде ясно, все буде так, як того схочем ми. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.
Підтримайте, будь ласка, їхній оплеском за те, що вони себе проявили, за те, що вони показали себе, не посоромилися і виступили. Це точно залишиться в них в пам'яті на все життя. Я дуже дякую вам.
Танцюй зі мною,
І до зустрічі і на цій сцені, і на сцені, і на головній сцені нашої країни.
хай зачекає світ божевільний.